Хей! З вами Катя, та я продовжую говорити про мій шлях адаптації в Америці після переїзду по програмі Uniting for Ukraine. Та сьогодні про те, що я встигла зробити за цей тиждень. Цікаво? Поїхали! Сьогодні ми поговоримо про 5 важливих кроків, які має пройти кожен, хто переїжджає в Америку. І перше – це оформлення сім-карти. Так, це дійсно ваш перший крок, тому що надалі в різних установах у вас будуть завжди питати ваш номер телефону як контактний. Особливо при оформленні карти в банку я вам також розповім про цей нюанс. Чи важко було оформлювати? Насправді ні. Я обрала оператора, взяла закордонний паспорт та пішла оформлювати в салон. Прочекала одну годину в черзі, іншу годину мені оформлювали, і вуаля, в мене є мій номер телефону. Але давайте до найцікавішого. Катя, що по цінам? Я обрала оператора Verizon, тому що в нього є покриття по всій Америці. Я не знаю, в якому штаті я буду жити надалі. І, звісно, я обрала найдешевший пакет, який стартує від $70. В нього входять дзвінки, безлімітний інтернет, і також у вас немає можливості шарити цей інтернет на ваш ноутбук. Якщо ви хочете цю додаткову можливість, платіть ще 10 баксів. Також тримайте від мене пораду, як ви можете зекономити. Я не знаю, чи дійсно працює це в усіх мобільних операторах, але краще перевірити. Після оформлення в мобільному додатку ви можете для себе підключити автосписання на будь-яку вашу картку. І таким чином ви отримаєте знижку у $10. А погодьтеся, платити на $10 дешевше – це вже набагато приємніше. $10 економія! Також моя рекомендація – обов'язково перевіряйте, що вам там оформлюють, тому що в моєму випадку це були помилки в імені, а також мені оформили більш дорожчий пакет. Я це все виправила в мобільному додатку, в онлайні, не ходила обратно до магазину, але все ж таки, як ви розумієте, сервіс не на 5 зірочок. З приємного, коли ми оформлювали сім-карту в магазині, один з працівників, який просто був поруч, і він дізнався, що ми з України, він пішов на обід, і потім, коли він повернувся, а як ви розумієте, ми там були дуже довго, то він нам подарував мрію. Ви уявляєте? Людина просто дізналася, що ми з України, і вирішила нам зробити ось такий от надзвичайний подарунок – подарувати нашу мрію. Я пам'ятаю, що обіцяла вам розповісти, як обміняти старий телефон на новий з мінімальною доплатою, але про це трохи згодом.
Другий крок – це оформлення карти банком. Так як я працювала в цій сфері 9 років, то мені було дуже цікаво, як проходить сам процес оформлення, що в мене будуть питати як у нового клієнта, а також які документи мені знадобляться. Я обрала Bank of America, тому що це один з банків, які відкривають рахунки, якщо в тебе немає Social Security Number. Це як наш ідентифікаційний номер. Із документів мені потрібно було взяти паспорт, мій номер телефону і телефон мав бути поруч зі мною, а також форму I-94, яка підтверджує, що я легально перебуваю в країні впродовж 2 років. Перший рахунок, який я відкривала, це був дебетовий рахунок. Вони його ще називають чекаут-рахунок. Мене заводили в систему упродовж однієї години, я розумію, тому що я була як новий для них клієнт. А з цікавого і чому саме вам потрібний ваш номер телефону, тому що під час того, як мене заводили в систему, мені на телефон надсилали посилання, і через нього я мала підписувати електронно ці документи. Але знову давайте до найцікавішого. Катя, що по цінам? В мене була можливість обрати два тарифних обслуговування. Перше – це коли ти не платиш 3 місяці тарифне обслуговування, а потім тобі потрібно, щоб на твоєму рахунку було 1500 доларів. Якщо цієї суми на рахунку немає, то в місяць списується по 12 доларів. Але сума 1500 доларів – це така немаленька сума, тому є альтернатива. А в тебе на рахунку може бути нічого, там 10 доларів або 50 доларів, але кожен місяць списується фіксована плата у розмірі 5 доларів. Також однією з умов є внесення мінімальної суми на ваш рахунок. Мені сказали, що потрібно внести 100 доларів, так як в мене не було жодної інформації про рахунок, мені виписали чек, я йшла з ним на касу та поповнювала, і все було як в американських фільмах. Дебетова картка мені надійшла у конверті на ту адресу, де я проживаю, десь через тиждень. Активувати мені її потрібно було в мобільному додатку, пін-код я вигадувала ще у відділенні, тому з активацією жодних проблем не виникло. Але давайте вже проговоримо про кредитну карту. Я знаю, що це питання цікавить всіх, хто приїхав по програмі Uniting for Ukraine, тому що ми являємось новими клієнтами і взагалі ми новенькі в цій країні. Тому існує ймовірність, що кредитну карту нам можуть не відкрити. Але американці, вони дуже полюбляють, щоб в тебе була гарна кредитна історія, щоб в тебе була кредитна картка, ти постійно нею розраховувався. Коли я відкрила дебетовий рахунок, одразу в той же час я подала заявку на кредитну карту. Мені сказали, що заявку будуть розглядати упродовж 14 днів, і насправді я нічого не бачила в своєму особистому кабінеті, і я вже трішки розчарувалася, думала, що в мене не буде кредитної картки, але нещодавно, 2 дні тому, мені надійшов лист на пошту, що мені одобрили кредитну карту, в мене буде кредитна картка на 700 доларів, і вона вже прямує до мене. Насправді це величезний успіх і перший крок до гарної кредитної історії в Америці.
Третій крок – це оформлення соціальних бенефітів. В першу чергу це цікавило мене як можливість отримати Social Security Number. Як я говорила раніше, це як наш ідентифікаційний номер. Для оформлення я пішла в Department of Human Services. Насправді в кожному штаті вони можуть називатися по-різному, то, будь ласка, перевіряйте. Для оформлення я взяла свій паспорт, знову ж таки форму I-94 і заповнила базову інформацію про себе. Я обрала можливість отримати допомогу на медичне страхування, допомогу на продукт і також грошову виплату. Через кілька днів мені зателефонували, та я пройшла невеличке інтерв'ю. Мене питали, чи дійсно в мене немає доходу, чи не працюю я, чи не навчаюсь. І сказали, що процес погодження триває, і мені має надійти лист на пошту, чи погодили мені бенефіти, чи ні. Поки що листа я не отримала, як ви розумієте, вони нікуди не поспішають. Як же пов'язано оформлення бенефітів і отримання Social Security Number? Справа в тому, що при оформленні вам можуть надати підтвердження, що ви дійсно розпочали цей процес. Ви берете це підтвердження, йдете в іншу установу і вам там оформлюють Social Security Number. Насправді це був такий шлях в теорії, на практиці в мене нічого не вийшло, підтвердження мені не надали, і тому Social Security Number я, на жаль, не оформила. Але для чого мені так потрібен був цей Social Security Number? Про це я розповім в наступному важливому кроці. Четвертий крок – це отримання прав. Коли я чула, що в Америці всі їздять на машинах, я думала, що це міф. Насправді, вони реально всі їздять на машинах. Тому мені потрібно було пройти шлях, як обміняти мої існуючі українські права на американські. Але, на жаль, в тому штаті, в якому я зараз проживаю, це штат Меріленд, в них неможливо здавати цей екзамен, якщо в тебе немає Social Security Number. Тому я буду насолоджуватися довгими прогулянками та досліджувати місцевий транспорт. Найважливіший крок, мені здається, це отримання дозволу на роботу. Насправді в Америці є така практика, якщо ти хочеш працювати, тобі потрібен спеціальний дозвіл. Щоб його отримати, тобі потрібно заплатити $410. Тобто це такий жарт. Хочеш працювати – заплати за це. Для того, щоб оформити дозвіл на роботу, я вже заповнила форму I-765, а також додаткову форму I-912, яка надає можливість не оплачувати цей внесок $410. Але перед тим, як відправляти, я хочу дочекатись відповідь, що стосовно бенефітів. І це буде як підтвердження, що я дійсно не можу оплатити цей внесок. Тому, як ви розумієте, цей процес поки що в очікуванні. Якщо у вас вийшло отримати дозвіл на роботу або ви отримали Social Security Number, поділіться, будь ласка, в коментарях вашим досвідом, в якому штаті ви проживаєте, і людям, які будуть дивитися це відео, ваш досвід може бути корисним.
Як можна обміняти ваш старий телефон на новий з мінімальною доплатою? При оформленні сім-карти ви також можете поцікавитися у мобільного оператора, чи надає він таку можливість обміняти ваш телефон. Це називається trade-in. А в моєму випадку я обмінювала iPhone XR на новий телефон 13 Pro. За старий телефон мені запропонували $800, і це насправді навіть більше, як я купляла його в Україні. Новий телефон коштував $999. Залишок вони розбивають на 3 роки, і ви оплачуєте мінімальними частинами. В мене це вийшло $5 в місяць. Але тут є така цікава схема, тому що вам оформлюють на 3 роки, дозвіл перебування в країні у вас на 2 роки. З мінусів цієї програми тільки те, що ваш телефон буде працювати з сім-картою лише цього оператора. Будьте уважні, якщо ви спробуєте оформити її для себе. Ось такі 5 важливих кроків я пройшла за цей тиждень. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи встигли ви також пройти ці кроки і який був ваш досвід, чи так же ви довго ви чекали у чергах, як і я. В наступному відео я розповім, як я шукала безкоштовні курси англійського, а також безкоштовно отримала продукти в магазині. Підписуйтесь на мій канал і вірте в себе, у вас обов'язково все вийде. Підписуйтесь на мене!